Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити з вами про пенсійне забезпечення, виплати, оздоровлення для військовополонених та звільнених з полону та для членів їхніх родин. Хочу нагадати, на які виплати, на яку пенсії, види пенсії ви можете претендувати. Хочу нагадати, що якщо у вас зникла людина, так, яка проходить наразі військову службу з вашої родини, ви маєте право на призначення пенсії у зв'язку з втратою годувальника. Вона призначається непрацездатним членам родини людини, відповідно, яка має такий статус людини, яка зникла за особливих обставин, незалежності від тривалості страхового стажу годувальника. При цьому хочу нагадати, що дітям пенсія у зв'язку з втратою годувальника призначається незалежно від того, чи перебували вони його на утриманні чи ні. Також хочу нагадати, що людина набуває статусу такої, яка зникла безвісти за особливих обставин, якщо з моменту внесення про неї відомостей, що містяться у заяві про факт зникнення, до єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Тобто, як тільки в реєстрі знаходяться ті відомості, в такому випадку людина відразу набуває такий правовий статус. У членів родини особи, якій надано правовий статус особи, зниклої безвісти за особливих обставин, право на отримання пенсії у зв'язку з втратою годувальника виникає через один місяць з дня внесення інформації про безвісне зникнення людини до єдиного реєстру досудових розслідувань або до єдиного реєстру людей, які зникли безвісти за особливих обставин. Таким чином, непрацездатним членам родини, зниклої безвісти людини за особливих обставин виплачується пенсія у зв'язку з втратою годувальника. Також е, Верховною Радою був прийнятий закон про соціальний правовий захист осіб, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України та членів їхніх родин, яким, зокрема, також передбачено проведення нарахування та сплати єдиного внеску за осіб, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України з метою даного зарахування періоду позбавлення особистої свободи таких людей до страхового стажу. Чому говорю так багато про закони? Бо дуже часто ви в коментарях мені пишете, на що можна ссилатися. Тому називаю закони. Так, е- Далі, хочу ще поговорити про виплати. З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року запроваджено надання соціальної стипендії особам, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України та їхнім дітям. Також є спеціальний порядок. Право на такі спеціальні стипендії мають студенти, курсанти, які навчаються за державним замовленням у закладах фахової передвищої освіти державної форми власності за денною або дуальною формою здобуття освіти, у закладах вищої освіти державної форми власності за денною формою здобуття освіти та їх структурних чи відокремлених структурних підрозділів, які не мають статусу юридичної особи та не перебувають в академічній відпустці. На сьогодні соціальні стипендії виплачуються в наступному розмірі. Студентам, курсантам закладів фахової передвищої освіти це вісімсот дев'яносто гривень на місяць, студентам, курсантам закладів вищої освіти одна тисяча сто вісімдесят гривень на місяць та студентам або курсантам закладів фахової вищої та е, передвищої, вибачте, та вищої освіти з числа дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, до досягнення ними вісімнадцяти років чотири тисячі сімсот дев'яносто чотири гривні. Студентам закладів освіти, які є особами з числа дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, або є особами, які на період навчання у віці від вісімнадцяти до двадцяти трьох років залишились без батьків, батьки яких померли або оголошені померлими, загинули або пропали безвісти віком від вісімнадцяти до двадцяти трьох років, можуть отримати таку соціальну стипендію у розмірі чотири тисячі п'ятсот сорок дві гривні на місяць. Так, надалі ще ми поговоримо про оздоровлення. Е, так, значить, дивіться, відповідно, є теж спеціальний порядок, який врегульовує дане питання. Е, тому здійснюється забезпечення путівками, пільговим санаторно-курортним лікуванням, також виплата компенсації людям стосовно тих, яким встановлено факт позбавлення особистої свободи. Також постраждалі люди мають право на забезпечення пільговим санаторно-курортним лікуванням строком на вісімнадцять календарних днів або мають право отримати компенсацію грошову не пізніше, ніж через дванадцять місяців після звільнення з місць несвободи. Вам для цього потрібно звернутися до органу соціального захисту населення або до ЦНАПу, Центру надання адміністративних послуг, надати копію документа, який буде встановлювати факт вас позбавлення свободи внаслідок збройної агресії проти України. Також надати медичну довідку закладу охорони здоров'я за формою номер нуль сімдесят нуль. У дві тисячі двадцять четвертому році, хочу нагадати, вартість путівки на оздоровлення або компенсації замість неї встановлено у розмірі чотирнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто чотири гривні. От така інформація щодо пенсійного забезпечення, тобто маєте право отримати пенсію у зв'язку з втратою годувальника, якщо трапилась така у вас а, ситуація в родині, що ваш рідний чи рідна перебуває у, е, має статус зниклої безвісти за особливих обставин. Людина має право отримати пенсію у зв'язку з втратою годувальника, також мають, мають право отримати е, соціальні стипендії та, відповідно, оздоровитися.